Слава Ісусу Христу! Сьогодні в Україні триває, вже десятий рік триває війна. Третій рік вона триває повномасштабно. І сьогодні розповсюдженим явищем являється ухилянство від захисту своєї родини, своєї батьківщини. Люди, які не зовсім розуміють, що відбувається, прикриваються навіть Богом, говорячи, Бог сказав там не, не брати зброю, але це ілюзія. Секти, які пропагують подібні речі, вони будуть за це нести відповідальність. Достатньо хоча б взяти Авраама, який вважається отцем віри. Він не був ні на стороні Содома і Гомори та їхніх царів, ні на стороні Востока, які, війна між якими вибухнула. Але коли це стосувалося його племінника Лота, то він зібрав людей, зібрав союзників, пішов і розібрався з цими сатаністами, відстоявши свої, свої права та права своїх родичів. Як в Біблії сказано, блаженний той, хто душу покладе за друзів своїх. Але сьогодні люди не, не дуже розуміють, що відбувається. І хотів би вам зачитати про перші Т Ц К, які сказано ще в Старому Заповіті. Книга Числа, перший розділ з другого вірша. «Перелічіть усю громаду Ізраїлевих синів за родами їхніми, за домами їхніми, батьків числом усіх чоловічої статі, за їх головами, з віку двадцяти літ і вище, кожного, хто здатний до війська в Ізраїлі, за віковими ділами, відділами їхніми, перелічіть їх, ти та Аарон». Тобто люди ще в ті часи були готові до захисту інтересів власної домівки, до захисту інтересів Божих і так далі. І люди, які сьогодні говорять, там прикриваючись релігією чи ще якимись речами, говорять, що не потрібно захищати. Хтось говорить, я хочу жити, зате живий. Там. Господь говорить, не бійтеся тих, хто тіло вбиває, але бійтеся тих, хто тіло і душу погубить в гієні огняній. Тобто бійтеся всіляких лжевчень, лжепророків. І що мені боятися, якщо я з Богом? І кожна людина, кожен військовий, кожен побратим, якого я зустрічав, проходячи службу, я не зустрічав жодного, хто не вірить в Бога. Тому, перш за все, розумій те, якщо ти ухиляєшся, якщо ти там відкупився, якщо ти втік, я не знаю, що Люди, хтось говорить, я не буду воювати за цю владу, продажню і так далі. Але, перш, по-перше, владу люди отримують ту, на яку вони заслуговують. Перш за все, подивися над себе. Хочеш змінити світ, зміни себе. І, і по-друге, що говорить Біблія? Біблія говорить, моліться за владу, благословляйте владу. І коли ці нелюди прийдуть в твою домівку, вони будуть різати не владу, не депутатів, вони будуть різати твою родину. І якщо ти навіть втік, то це не дає тобі гарантії, що ти не будеш відповідати за свої вчинки перед Богом. Тому що людина, яка не розуміє Слова Божого і не виконує його, вона в першу чергу раб, раб гріха, раб гріха та сатани. І вона піде, її душа піде по фінішу туди, куди заслуговує, піде до пекла. Тому важливо розуміти, що перш за все ми маємо стати родиною Божою. І це можна зробити лише в Біблійній апостольській церкві, яка дає нам розуміння Слова Божого. І, і хтось говорить, там, люби ворогів своїх, але мова любити ворогів своїх, мова про побутовий рівень. Господь сказав, вороги вам домашні ваші. Мова про те, що ми маємо на побутовому рівні впокоряти свої емоції, свої амбіції. І коли люди говорять, що ми маємо любити вбивць, гвалтівників і сатаністів, які прийшли вбивати, то це люди, які розпинають Ісуса Христа, а відпускають Варавву. Тому будьте розумні, вивчайте Слово Боже. І Господь наголошував також, що учням своїм, що продайте одежі і купіть мечі. Для чого? Для того, щоб люди могли захищати самі себе. Також, коли Ісуса Христа прийшли брати в Гефсиманію, Він сказав їм, що ви прийшли з мечами та кольями, як на злочинця на мене. Тобто до злочинців було застосована зброя, і навіть в ті часи, і сьогодні. Для умників, які умнічають, давайте на хвилинку уявимо, що ми відмінили поліцію та армію. Що буде? Буде хаос. Тому не говоріть дурниць, вивчайте істину в апостольській біблійній церкві. Благословляю кожного з вас на пізнання істини. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.